Нова новина. У Києві під час комендантської години проходить мобілізація так званих добровольців, людей, які вийшли на вулицю та гуляють у 12 годин ночі під час незаконної комендантської години. Всіх відказників відправляють у Святошинський ТЦК міста Києва. І що там роблять? Фоткають людину, без Влк відправляють на полігон, а потім з полігону на передову. Без медичних висновків. Хтось скаже, що це незаконно, але є рішення суду, якщо вас викрали, то така мобілізація законна, згідно рішення Верховного суду. Що саме головне, що рішення Верховного суду протирічить один одному. Тому, якщо вам вдалося втекти з полігону чи з ТЦК, у вас підробили документи і зробили вас військовими, потрібно оскаржувати ці незаконні рішення під час адміністративного провадження в адміністративному судочинстві і визнати рішення саме Влк незаконним. Це раз. Друге, документи, які вам видали, також незаконними та підробкою. Відповідно, про недійсний медичний висновок, для прикладу, що вона туди записують. Тому знайте свої права і обов'язки. Стосовно обов'язків, що хочу наголосити. Конституція ліквідована Зеленським, як і Республіка Україна. У вас немає жодних обов'язків перед цією ліквідованою республікою, перед цими бандитами, які носять форму ліквідованої країни УРСР. Саме таким чином.
І ще велика порада: якщо ви пересуваєтесь в місті Києві, в будь-якому місті, щоб ви знали, порада безкоштовна, використовуйте телеграм-канали стосовно видачі повісток та облав поліцейських та Збройних сил України, якщо ви плануєте подорож по Києву, щоб знати, куди піти і що робити. Надіюсь, ви мене почуєте. Тому дійте безпечно та знайте про свої права і обов'язки. І ще не носіть з собою документів. Саме таким чином. Підписка, лайк, репост до цього відео. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми чи питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Юридичний захист у сфері військового права ТЦК СП Зсу коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми чи вашого питання. Неправовий захист по темі ТЦК СП Зсу в умовах оточення міст силовиками коштує 700 гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень відповідно. Юридична консультація, юридичний захист в кримінальних справах коштує від 100 до 300 доларів США. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує 500 доларів відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує окремо 100 доларів США відповідно. Також я консультую з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про правосуб'єктність ТЦК СП Зсу, про правосуб'єктність органів державної влади, а також про правосуб'єктність вашого контрагента. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підписка, лайк, репост, а також донат в шапці профілю до цього відео. Завдяки вашим донатам, шановні телеглядачі, виходить кожне моє відео.
Поширюйте це відео у всіх соцмережах. Разом доб'ємо до мільйона. Хай вам щастить.